Усіх вітаю, ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про матч молодіжної збірної України на Євро, хто очолить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, трансфери українців за кордоном та багато іншого. Друзі, а як часто ви використовуєте свою банківську карту та не отримуєте кешбек? Бо я знаю багато своїх знайомих, друзів, які люблять зробити якусь ставку, погратися в казино, однак вони навіть не знають, що частину цих грошей можна легко повернути. Справа в тому, що Alliance зробив унікальну можливість для тих, хто любить пограти та не любить програвати. Заводь ігрову картку Alliance та отримай до п'ятдесяти відсотків кешбеку на всі ігри. Жодних блокувань чи обмежень на ігрові сервіси, повністю онлайн, зручно в мобільному додатку, і це єдина така картка на ринку. Посилання, щоб оформити картку «Ігрова» через додаток Alliance, я залишу в описі та закріпленому коментарі. Починаю, звичайно, з молодіжної збірної України, яка стартувала на Євро і в першому матчі програла Данії з рахунком два три. Можна багато розповідати, що команда зіграла дійсно у гарний футбол, симпатичний і заслуговувала як мінімум на нічию, а однак на табло ми бачимо лише поразку. І як ти не виправдовуй цих хлопців, вони все одно програли і, звичайно, через це зменшуються шанси, щоб вийти в плей-офф. Далі будуть матчі проти Нідерландів та Фінляндії, і, звичайно, тут потрібно було перемагати. Взагалі, що стосується цієї збірної, то таке враження, що тут грає лише Динамо, сім гравців киян в стартовому складі. Звичайно, це зіграло якусь на початку матчу позитивну роль, тому що вони всі один одного знають і завдяки цьому розуміють та відчувають один одного на полі. Але більшість з них це дублери Динамо, там лише Ванат є основним гравцем, всі інші це гравці, які знаходяться позаду основних гравців. І коли вони виходять у Динамо, то частенько помиляються і призводять до помилок та пропущених голів. Особливо те, що ця збірна дуже схожа на Динамо, яке дуже легко може пропускати голи. Звичайно, бачу, як деякі журналісти починають захищати цю збірну. Я також можу трошки приєднатися, що дійсно зіграли гарно. Це не був матч національної збірної проти Канади, де взагалі нічого не було. Однак, захищаючи цю збірну, потрібно щось, ну, придумати та пояснити, ну, чому так сталося. І ось деякі кажуть, що в цьому винна те, що ми виграли у Іспанії в товариському матчі перед цим. Тобто виходить, що Іспанія винна, що вона програла нам, а тепер ми програємо Данії. Ну, це максимально якось нелогічно. І придумувати настільки абсурдні виправдовування, ну, це просто нонсенс. Що стосується найгіршого та найкращого гравця в цьому матчі, то тут нема динамівців. Тут є Салюк, який грає за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у першій лізі. Ну, вони вже вийшли в У П Л, однак Його досвід – це перша ліга. І, звичайно, це дуже відчувалося, або просто відчувалося те, що харків'яни зараз в останній час грають у поганий футбол, а тому він забрав з собою ось цей поганий футбол у збірну. Ну а приємно здивував Очеретько, який минулий сезон провів в оренді за Львівські Карпати, а насправді належить Шахтарю. Тому в цьому плані гірникам буде дуже цікаво за ним спостерігати, і думаю, що Арда Туран точно його розгляне. Також бачу, як частенько люблять писати про те, що Унай Мельгоса – це буде наступний тренер для національної збірної. Звичайно, в цьому є невеличкий сенс, тому що він а, працював з молодими гравцями, з молодіжною збірною, і таким чином може їх зараз якось перевести до головної команди і якось точково це підсилити. Однак, ну, ми ж всі прекрасно знаємо, що це ж таке враження, як певна спеціальність. Є тренер для Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, а є тренер для головної збірної. І є відчуття, що в нього так само не вийде і з більш дорослими хлопцями. А ось працювати саме з таким віком, я думаю, в нього все буде гарно. Він же доводив, що він непогано працює з таким віком, коли працював у Динамо Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, тому вважаю, що і надалі йому потрібно працювати саме з таким віком. Продовжуючи тему нових головних тренерів, то, звичайно, головним таким питанням в нашому футболі зараз, а хто очолить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять? На перший погляд, можливо, комусь здається, це не цікаво, тому що команда це просто, яка переходить з першої ліги до У П Л, але враховуючи їхній бюджет, ну дуже неймовірний, їхні дорогі підсилення, то, звичайно, хочеться тут побачити якогось якісного фахівця, який зможе все це нормально використати та направити у правильне русло. Наразі пишуть про дуже багато прізвищ, і я розумію, чому так, тому що дуже легко маніпулювати, що начебто харків'яни ним цікавляться, а у підсумку просто рекламують якогось певного тренера, що він їм цікавий. Хтось також з інших клубів подумає, о, якщо він цікавий, то і я собі візьму. Але насправді не також і багато знаходиться у шорт-листі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Там є деякі е, неназвані е, прізвища е, з європейських чемпіонатів. Ну а також, наскільки мені відомо, там є Йовічевич та Бартулович. І наскільки я розумію, вибір повинен бути саме на того тренера, який е, гарно розуміється на українському футболі, ще й гарно знає нашу мову. Звичайно, тут два варіанти – це Йовічевич та Бартулович. Однак, враховуючи, що у Йовічевича є більш солодкі пропозиції і залишитись за кордоном, то в цьому випадку, напевно, оберуть саме Младена. Що стосується роботи Бартуловича в минулому сезоні в Зорі, то її важко якось правильно оцінювати, тому що з одного боку десь команда показувала якісний футбол, а в якихось інших матчах могла взагалі провалитися. Хоча тут Варто сказати, що постійно були проблеми з кадровим потенціалом, бо не вистачало захисників, куди прийшлося опускати там Башича, інших, навіть Дришлюка ставити у центр захисту. Тому, звичайно, коли так багато проблем з кадрами, то тут поставити гру буде дуже важко. Тому цей тренер все одно залишається певним таким, знаєте, котом в мішку, однак все одно, як мені здається, що у Зорі дещо гра покращилася після того, як він прийшов на пост головного тренера. Журналіст Матео Моретто розповів, що переговори щодо Георгія Судакова та Наполі зайшли в глухий кут. Нещодавно була новина, що начебто Шахтар готовий продати Судакова за тридцять п'ять мільйонів євро. Про це повідомив Фабріціо Романо. Однак пізніше з'явилася інформація від когось з Наполі, де заявили, що ні, такого і близько немає. Шахтар намагається вичавити якомога більше грошей і торгується там продавати його за сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів євро. На мою думку, Шахтарю треба якомога швидше продавати Судакова, тому що через рік його ціна не буде такою самою або там рік молодше. А тому інші клуби за кордоном вже будуть пропонувати ну, максимум тридцять мільйонів. До того Шахтар не буде зараз грати в Лізі Чемпіонів, максимум в Лізі Європи. Там також ціна не зможе виростити там, до якихось захмарних цін. Тому, на мою думку, Судакова потрібно продавати за якісь, можливо, там тридцять п'ять мільйонів євро плюс п'ять-десять мільйонів бонусів. Ну а в цьому сезоні будувати вже нову команду, граючи в Лізі Європи. До речі, що стосується трансферів на вихід Шахтаря, то, як повідомляють американські ЗМІ, захисник гірників Став Лемкін перейде до Колорадо Репідс, і за нього Шахтар отримує один і шість мільйонів євро, при тому, що його купляли до цього за вісімсот тисяч євро. Також хотів поговорити про зміну тренерів в наших клубах. По-перше, це Патрік Ван Лоувен, який очолив Криворізький Кривбас. Враховуючи, що зараз Кривбас міняє зовсім інший вектор, тепер тут не буде дорогих гравців з великими зарплатами, тут буде зроблена ставка на молодих гравців. І вони там дійсно є. Це Ярослав Шевченко, Тимур Бутенко, Олександр Каменський, інші також є талановиті гравці. Тобто зараз дуже буде легко змінити тих гравців, які там переходять в інші клуби або просто завершиться контракт. І Патрік Ван Лоувен, хоч і не має в останніх двох клубах гарної репутації після Шахтаря та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але все ж таки він той тренер, який гарно працює з молоддю, бо він колись навіть очолював Академію Шахтаря. І мені розповідали, що ті хлопці, які грали в Академії Шахтаря, ну вони були дуже заряджені і дуже багато відпрацьовували на полі, і було дуже важко грати проти цих гравців. І на мою думку, це просто буде ідеальне поєднання ось цього тренера та молодих гравців. Звичайно, десь щось може не вийти, однак я вважаю, що ризик зроблений у правильну сторону, і в цьому є дійсно шанс і сенс.
Приблизно таке ж саме можна розповідати зараз і про лівий берег, який вилетів до першої ліги. Вони попрощалися з головним тренером Віталієм Перваком, ну а командою керуватиме Андрій Гаврюшов, який до цього працював в лівому березі Ю дев'ятнадцять. Там немає прям якихось дуже гарних результатів, команда посіла четверте місце з кінця. Однак, враховуючи, що головний вектор лівого берега саме на молодь, на розвиток академії, то, напевно, в першій лізі вже будуть більше робити ставку саме на це. Вони вклалися у свою інфраструктуру дуже багато грошей, на поля, стадіон красивий, в них багато манежів. Тобто все є, щоб займатися саме у цьому напрямку. Тому подивимось, можливо, ось таке оновлення в клубі допоможе їм вийти на новий рівень. Також хотів би сьогодні поговорити і про Олександрію, яка в минулому сезоні видала просто неймовірний сезон. Вони взяли срібло, вони набрали дуже багато очок, рекорд для себе, посіли місце вище Шахтаря. І, і звичайно, після цього сезону хочеться бачити таку команду в Єврокубках, щоб нарешті, щоб хтось, окрім Динамо та Шахтаря, там попроходив команди в кваліфікаціях та дійшов до етапу ліги. Однак треба розуміти, що для Олександрії це був би великий ризик е- вкладати дуже великі гроші, залишити усіх гравців, залишити головного тренера. Це ж потрібно усім підняти зарплати, перепідписувати нові контракти, підписувати нових гравців також, до речі, треба. І, звичайно, у клубу немає таких грошей, щоб все це залишити і йти далі в Єврокубки і сподіватися, що ця команда пройде до там, Ліги конференції і зможе там набрати там п'ять-шість мільйонів бонусів від УЄФА. І це дуже серйозний ризик так робити, тому що ну, потрібно пройти три команди, щоб потрапити до етапу ліги. І ми ж бачимо, як грають наші команди. Тому мій би прогноз був би таким, що якби вони залишили все як є, там, головний тренер, усі гравці, можливо, кимось ще підсилились би, вони б пройшли б максимум одну команду, а далі від когось вилетіли б. І тоді навіщо витрачати ось такі величезні кошти, щоб пройти одну команду? Тому вони все правильно роблять, там просто небагато грошей, відпустили тренера, відпустили спортивного директора, зараз продадуть за великі кошти Мартинюка в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять за півтора мільйона доларів, продадуть Філіппова за чотириста тисяч доларів в ел ен зе, продадуть ще гравців, Безеру, інших і будуть будувати нову команду. Вони будували команду, отримали срібло, все, завдання виконано. Зараз в них нове завдання. Ось і все.
Український захисник турецького Трабзонспору Арсеній Батагов зацікавив начебто чотири англійських клуби – Брайтон, Борнмут, Фулгем та Крістал Пелес. Про це повідомляє ті бі ар Футбол. І окрім цього, це ж джерело пише про те, що Ванатом зацікавились Арсенал та Манчестер Юнайтед. Ну, при всій повазі до наших українських гравців. Ванат дійсно провів гарний сезон в У П Л. Однак, ну, взагалі не вірю в те, що їм цікавляться такі клуби. Ну, враховуючи те, як зараз грає Манчестер та де він знаходиться у турнірній таблиці А П Л, то цілком можливо, однак навряд чи вони дійсно його розглядають. Максимум Ваната – це, можливо, Лідс, Евертон, Сандерленд, але не більше. Що стосується Батагова, то вони з Трабзонспором посіли сьоме місце, за тридцять шість матчів пропустили сорок п'ять голів, і, ну, про який А П Л можна казати? Наразі, як на мене, максимум для Батагова – це перейти в якийсь чемпіонат Нідерландів або Португалії. Ось такий буде е, шажок у кар'єрі, однак точно не А П Л. Тому дуже виглядає це якось очевидним, що агенти кудись там зайшли, попросили, і у підсумку ми бачимо ось такі, ну, дуже гучні заголовки. Захисник збірної України та англійського Борнмута Ілля Забарний все ближче і ближче до французького Пе Ес Же, бо вже повідомляють, що домовляються про контракт, який начебто буде до дві тисячі тридцятого року. Окрім цього, є новини про те, що Доннарумма не піде в якийсь інший клуб. Були чутки про Манчестер Юнайтед, але начебто відмовились. І якщо Доннарумма залишається, то в такому випадку, напевно, Сафонова кудись відправлять, щоб цей кацап не грав з нашим українцем. Або мені просто так хочеться, щоб продали цього кацапа і Забарний з ним не знаходився в клубі, на тренуваннях і так далі. Продовжуючи про нашу за кордоном, то гравець лондонського Арсеналу Олександр Зінченко може перейти в італійський Мілан. Про це повідомляє La Gazzetta dello Sport. Представники Россонері та Арсеналу провели зустріч у Лондоні, де обговорили потенційний трансфер українського захисника. Массіміліано Алегрі хоче бачити більш надійний захист у своїй команді. Зінченко розглядається як можлива заміна Тео Ернандесу. Очікується трансфер у розмірі п'ятнадцять мільйонів євро. За останній час у Зінченка було дуже багато стагнацій в англійських клубах. За Манчестер Сіті був невеличкий період, коли він там постійно грав. І в Арсеналі був невеличкий період такий. Однак після цього ну, дуже мало грає і, звичайно, хочеться, щоб гравець збірної України десь грав постійно. Італійський чемпіонат не такий інтенсивний, як А П Л, тому цілком може його посилити і, як мінімум, бути просто універсальною заміною для Мілану, щоб десь і в півзахисті зіграти, і зліва зіграти, як в захисті, так і на позиції вінгера. Тому в цьому плані, думаю, Мілану він знадобиться. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!